Вітання, брати, сестри, благословіння в сьогоднішній час, в сьогоднішній день. Хай Бог нас сьогодні проведе, направе, виправе і відкриє нам щось особливе, величне, саме благословенне. Це недільний час, коли ми всі з вами зібрані в одне, зібрані для того, щоб урозуміти Його Слово, для того, щоб приблизитися до Нього, для того, щоб бути близькими до Його откровінь, до Його Слова, до братів і сестер, які сьогодні з нами. І сьогодні хай кожен із нас скаже, що слава Богу, що Господь спас мене, Господь помилував мене, Господь привів мене в належний стан, Господь відкрився мені, Господь дарував мені благодать і милість, що Господь – це той, який обіймає сьогодні і цінує кожну, кожного і кожну людину, і чоловіка, чи жінку, чи дітей. Він знає, що ми для нього цінні в його очах. І хай кожен із вас в присутності його переживе цю присутність і відчуття, що не провини, а відчуття приємності, і відчуття прийнятості, відчуття того, що він простив, помилував і дав нам новий шлях, нову дорогу, відкрив нам нові межі, межі, що ми можемо йти тими стежками, які він для нас приготував. Сьогодні тема нашого з вами спілкування – це дерево, яке при потоках води. Знаєте, дуже цікаво, коли ми читаємо в Слові Божому, в Псалмі первому, третій вірш, якщо ми подивимося, <clears throat> перший, перший псалом, третій вірш, то написано, він буде, буде життєвим, мов дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік в усьому, чим займається, успішний буде. Знаєте, це один переклад. Є ще один переклад. Він каже трішки по-іншому. Він каже, і буде він, мов дерево, біля потоку води посаджене, що приносить плід свій свого часу, і листя котрого не в'яне, і в усьому, що він чинить, йому щастить. Сьогодні кожен хоче щастя. Кожен хоче зрозуміти, наскільки Бог близько з ним. І нам хочеться, щоб е, не тільки, не тільки десь у когось це відбувалося, а це відбувалося зі мною в цей час, біля мене, і, і, і щоб Господь е, був присутнім в цей, в цей м, період часу. І в Біблії, особливо в Псалмі, в книгі Приповістей, там описується, неодноразово говориться, що Бог бажає бачити своїх дітей успішними у всіх сферах їхнього життя. І про кого говорить тут Давид?
Про кого? Про тебе і про мене. Якщо ти праведник і ти посаджений, це характеристики, вони прописані поетично, описані в псалмах, це процвітання, це достаток, це успішність, це чуд... це, і це все чудово, тому що Бог хоче, незалежно від нашого бажання, хоче, щоб ми мали ці всі успіхи. І Біблія про це нам описує дуже багато. Бог бачить своїх дітей трішки по-іншому. Може, ми бачимо людей, ми бачимо, от оцьому треба успіх, а цього дуже багато вже успіху. Ти можеш мріяти про багато речей і е, про багато тих речей, які ти хотів би, щоб у твоєму житті вони були, і ти можеш мріяти про подорожі, ти можеш мріяти про фінансову допомогу, ти можеш мріяти про стабільність, ти можеш мріяти про це все, і це все добре, це добробут, який дає нам Господь в твоїх, щоб діти були успішні, щоб у дітей була робота, щоб діти повиходили і чи поженилися е, заміж дуже добре, щоб у них було все, як має бути, щоб вони дружили з хорошими друзями, щоб у них були, е, щоб у них було все необхідно, щоб у них, що вони бажають, щоб у них було все. Все це чудово поєднується з християнством, і це дуже добре. Однак ніщо з цього повного списку е, нема головним. Головною метою життя це всі ці мрії здійснюються внаслідок чогось більшого, глибокого і важливішого, чим добробут життя нашого, яке продовжується. Щоб, знаєте, вприкінці днів наших саме головне – це здобути Христа і мати Його в своєму житті. Не вприкінці житті, десь отам, коли вже на одрі смертному, ні. В цей час, коли ти ще сильний, здоровий, кріпкий, ти матимеш певний достаток, ти матимеш певні е, мрії здійснювати, і з Божою допомогою це все здійснюється, щоб ми не розочарували Бога, коли ми маємо цей добробут, достаток і маємо основне, не те, що Він дав нам, а Його маємо. Тому що багато людей, вони шукають, щоб Він їм щось дав, а Його самого не шукають. Сьогодні важливо шукати самого Бога, самого Його. Коли ти до Нього приблизишся, тоді і в прямому сенсі слова, що Він приблизиться до тебе. А коли Він приближається, то Він має все. В, в його руках написано життя, смерть, все, що в цьому світі створено. Якщо Бог з тобою, то Він і благословить тебе в усьому. Псалом перший, це е, людина, е, там написано, що людина порівнюється з деревом. Людина порівнюється з деревом. Деревом, е, яке повним плодів, Деревом, яке е, своєю плодоносністю та зеленим листям, воно завдячує джерелу, яке знаходиться рядом з ним. Це вода, це, це потоки води, це е, біля там, де воно посаджене. От нам потрібно бути посадженим близько, нам потрібно бути з ним рядом. Ми – це ті, хто, кого він направляє, кого, кому він підкріплює цим джерелом тебе й мене. Вода завжди дає багато-багато нам питательних веществ, всього, що нам потрібно. Дерево без води, воно що робить? Воно гине, воно сохне, листя падає. І якщо і воно виживає, то воно не плодоносить, тому що у нього немає сили. Я бажаю кожному із нас, щоб ми з вами плодоносили, щоб ми з вами були в близьких стосунках. І навіть пальми в пустелі, вони потребують води. Тому що якщо пальма не дотягнеться в піску до води, то в неї не буде, не буде плода. І <clears throat> у пальми знаходять корні дуже глибоко в ґрунті, дуже-дуже глибоко, десь там, як життя може бути, яке життя може бути щасливим, якщо в ньому немає Ісуса. Воно не може бути щасливим. То Ісус – це наше щастя, це наш добробут, це наше, це наше просто все, це те, що обіймає нас і окутує нас, дає нам силу. І що відбувається в твоєму серці сьогодні? Якщо ти ще не знаєш, <clears throat> досліджуй глибини, досліджуй, щоб знати таємниці, які Господь притаїв для тебе, для мене. В темряві є завжди лучик сонця, який неможливо розсіяти, і світильники, які направлені на тебе, коли ти близько з Ісусом. В Ісусі є все. У середині нас немає жодного джерела. У нас нема жодного. Хто, хто має джерело? Джерело – це Ісус Христос, який підпитує нас. Е, найвище – це той, хто підпитує тебе. І сьогодні чим ти питаєшся? Чи ти бачиш м, себе успішним у, у всьому з Христом? Чи ти бачиш успішним себе як е, людину, яка сама по собі? Перш ніж почати працювати, за е, тобі потрібно прийти до того джерела, бути тим деревом. Ми вже проходили е, цю тему, колись її проходили, і багато ви читали, слухали, але повторення – це так важливо. І ми розуміємо, що Господь той, хто близько рядом, той, хто наповнює тебе, мене, той, хто дає тобі Він являється джерелом життя. І Він має для тебе щось особливе. Я бажаю тобі сьогодні прийняти те особливе від Нього і бути рядом з Ним, щоб Він був рядом з тобою. І це важливо нам сьогодні, якщо ви ще не знаєте, а може знаєте, а може не знаєте, а може хочете приблизитися, і це кожному потрібно приблизитися. Знаєте, віра – це кожен день. І нам сьогодні, якщо ви ще не маєте Ісуса, то скажіть такі слова й по вірі, що Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, Ти вмер на хресті за мене, Ти поніс всякі прокляття на хрест. І я признаю Тебе Господом, я признаю Тебе Спасителем, я признаю Тебе Царем царів. Прошу Тебе, війди в моє серце і запиши моє ім'я в книгу життя і будь моїм Господом. Тобі дякую за все, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить вас в сьогоднішньому дні. Амінь.